Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу зняти відео на тему пусті баночки, що в мене закінчилося, що мені сподобалося, а що ні. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за лайки, за коментарі. І так не буду довго затягувати. І так, починаємо. Поїхали! І так, а зараз я вам хочу показати пусті баночки, що в мене закінчилося, яка моя думка, що мені сподобалось, а що ні. І так, поїхали. Так, перше покажу вам ось такий ополіскувач для рота. Це бренд Tantum Verde. Ось, він мені не сподобався, скажу чесно, тому що він для мене більш такий різкий, ядрений. Я багато різних ополіскувачів пробувала, особливо зараз, коли в мене стоять брекети, мені потрібно більш ретельно очищати порожнину рота, тому я зараз часто використовую ополіскувачі. Він мені не сподобався, бо в мене від нього прям дуже різкий м'ятний привкус, прям все пече в роті. Я його дуже розбавляла з водою, дуже в маленькій пропорції наносила, але все одно він мені не сподобався. Мені поки що найкраще сподобався це лістерин і саме із зеленим чаєм. Я пробувала і такий блакитний, мені він також доволі різкий, а такий з зеленим чаєм він більш легенький, не такий різкий, хімозний та не так пече у роті. Далі хочу вам показати ось таку туш від Eveline. Ось так. Eveline Extension Volume, вона доволі бюджетна. Ось так виглядає щіточка. Вона вже в мене закінчилась, засохла, але я її більше не куплю. Ось чому. Я, в принципі, люблю туші з силіконовою щіточкою, все таке, але вона доволі швидко засохла. Це мені в неї не сподобалось, і все одно вона відпечатувалася або осипалась. Тобто це мені не сподобалось, є більш гарні туші за приблизно таку саму ціну. Ось, тому більше не куплю. Також ось такий в мене був тестер крему Christina Muse SPF 30 воно моє Protective Day Cream.
Це такий був крем по текстурі і більш плотний, густий. Він взагалі написано йде на зволоження шкіри та як денний, але як для мене він більш плотний та густий. Мені здається, він більш підходить або для дуже-дуже сухої, зневодненої шкіри, або краще, як для мене, використовувати як нічний крем, він більш плотний. Я люблю більш легенькі, які швидко впитуються в шкіру. Після нього може бути трохи ніби ефект, що ви будете відчувати крем, хто полюбляє дуже легкі текстури. Ось, або як ефект маски. Але я ж кажу, в кого дуже-дуже суха, зневоднена, можливо, більш старшого віку шкіра, то я гадаю, вам підійде. Як для мене, я б його використовувала лише як нічний крем для більш такого плотного живлення шкіри на ніч. Також в мене була ось така маска від Laneige Cica Sleeping Mask. Це доволі зараз також відомий бренд, корейський начебто. В мене така мініатюрка. Дуже популярна в них Laneige маска для губ та також маска для сна, але з гіалуроновою кислотою. Ось в мене є та, я зараз нею користуюся, потім про неї вам розкажу. Ось ця в мене закінчилася. І що я вам про неї хочу сказати? Вона мені дуже-дуже сподобалася. Чесно кажучи, більше, ніж та блакитна. Вона реально, якщо є покрасніння, якісь висипання, після неї на наступний день шкіра виглядає менше різних почервонінь, висипань, та також вона якась доглянута, зволожена, підтягнута, тобто вона мені дуже-дуже сподобалася. Трохи пізніше куплю ще. Закінчилася зубна паста Splat. Це вважається більш професійна зубна паста. Це в мене Medical Herbs, вона з травками йде. Колись мені цю пасту порадив стоматолог, і що я вам хочу сказати, реально вона мені більше подобається, ніж просто звичайні зубні пасти з мас-маркету. Вони в мене зараз також є, але краще потім буду купувати цю. Від неї менше червоності ясен, менше йде кров з ясен, в кого є така проблема. Мені в неї більш приємний смак, вона менш така м'яка. Ось. Тому реально дуже гарна зубна паста, більш професійний догляд дає. Далі закінчився ось такий в мене коректор-консилер. Це професійний коректор марки Color Dance. Ось відтіночок C05 в мене був. Він більше йде для професійного макіяжу. Ось, я куплю ще, якщо ще буду займатися макіяжем. Він йде як база під тіні, як коректор на різні висипання, як коректор під очі, якщо дуже сильно видно синій колір під очима, та легенькі консилери не допомагають. Тобто дуже крута штучка для макіяжу. Рекомендую. Ось такий олівчик також закінчився. Бренд не пам'ятаю, це якийсь італійський бренд. Але це такий гарний нюдово-бежевий відтіночок олівчика для контуру губ на кожен день, під нюдовий макіяж для себе, для клієнтів. Ось такий в нього приємний колір. Дуже подобався. У мене є такі схожі, потім вам покажу, розкажу. Але так як він маленький, вже ламається та погано та незручно його ще погано та незручно ще його підчистити, щоб його ще використати, тому вже все, прийдеться його викидати. А так, дуже гарний колір. І ще я хочу показати ось таку сироватку від бренду BioAqua. Ось BioAqua. Видно? BioAqua. Це така гарна сироватка, також з гіалуроновою кислотою. Йде в ось таких ампулах, вона в цілому наборі. Зараз вам його покажу. Ось такий набор. Мені дуже сподобалося. У мене ще їх тут багато. Вона і як під крем, і як просто використовувати саму цю сироватку, і під макіяж, і як догляд, і ввечері, і зранку дуже гарно. Реально шкіра більше зволожується.
Дуже мені сподобалось і вам рекомендую. Ось в такій вона коробочці йде. Ось так виглядає ампула. Ніби це уколи виглядають. Ось видно, що я вже ці ось використала. Ось такі штучки, вони ось так от зверху вдягаються, і потім ця ампула використовується. Дуже класні, дуже гарні. Хто знайде, рекомендую як догляд для обличчя, мені здається, 20+ і там 30+ гарне зволоження для шкіри. Ось, нічого шкідливого немає, вона легенька, гарно впитується і влітку просто підійде навіть на жару, і навіть для жирної шкіри, так і для сухої, комбінованої, нормальної, дуже гарно підійде. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво, сподобалось це відео. Ставте лайк, пишіть коментарі. До нових зустрічей, bye-bye!